Ми з Дніпропетровської області. Ми приїхали в марті місяці на Закарпаття. Були вдома, було дуже страшно, але коли стали евакуювати нас дитячі дома і інвалідів групами, нам предложили или групою, или самим. Ми вирішили самі їхати. Групи вивозили десь за границю, ми за границю не хотіли їхати. Ми поїхали сюди, тут спокійніше, тут і ми, я не могла їсти вдома зовсім, я тільки пила. Такий стрес був, і тут нормально, тут я вже і їсти почала, і, і у дитини приступів менше набагато. Це будинок мами моєї подруги і її чоловіка. Він десять років, більше ніж десять років був закритий, ніхто тут не проживав. А як почалася війна, ми приїхали сюди. Ну і, і вони нам предложили тут поки пожити. Будинок старенький, не було ні води, ні туалета не було. Я змогла зробити, поставити унітаз і у дворі пробити воду. До вересня ми жили в школі. Там у нас були всі умови, нас там годували. Але прийшло перше вересня, і діткам треба було в школу йти. Нас повинні були переселити в ліцей, але там немає пандусів, там нам з коляскою, з дитиною, у мене дитина інвалід першої групи, нам условій там ніяк не було. Тому ми шукали самі, де нам зручніше. І дело в тому, що в нас у дитини епілептичні припадки, і нам треба тишина, спокойствие, потому що это все, ну, на ней действует на голову ей. Ми, да, світ, світла як немає, ми ще й готуємо на дровах. Я вообще, в мене є одна комфорка електроплити, але зараз зі світлом дуже важко, і тому підготовлюємо і на дровах. Стараємося, як світло є щось, ну а розігріти не завжди, графік такий, що не завжди виходить. Дома в нас був газ, ми дровами ніколи не пользувались. Це ми, мій перший досвід, так сказати, розтопити печку. Люди, які тут живуть, і вони топлять дровами, кажуть, що цього хватить.
От зараз яку допомогу ви ще потребуєте, як ви відчуваєте?
Ой, <laughs> у нас дуже багато потреб. У нас, нас покинув чоловік. І поки ми тут, він оформив розвод і все майно оформив на себе. І ми тепер тут взагалі, ну, тільки я і хвора дитина, і більше нічого.
Я не знаю, як мені далі бути. Назад нам вертатися нема куди.